Вправа сто п'ятдесят вісім. Скільки є натуральних чисел, які? Ну і є два випадки, які необхідно розглянути. Давайте це зробимо. Так, дивимося. Перше, нам треба порахувати, скільки є натуральних чисел, які менші від п'ять тисяч двісті вісімдесят два, але більші за п'ять тисяч двісті сімдесят вісім. Як це зробити? Якщо ми віднімемо від п'ять тисяч двісті вісімдесят два п'ять тисяч двісті сімдесят вісім, то ми дізнаємося, скільки натуральних чисел у нас записані після п'ять тисяч двісті сімдесят вісім до п'ять тисяч двісті вісімдесят два включно. Але нас цікавлять тільки числа, які менші за п'ять тисяч двісті вісімдесят два. Тобто нам від цієї різниці треба ще відняти одиничку. Давайте так і запишемо. То, е, ми пишемо тоді так, що треба від п'ять тисяч двісті вісімдесят два відняти п'ять тисяч двісті сімдесят вісім. І від цієї різниці, яка в нас буде, треба ще відняти одиничку. Мінус одиничку. Це дорівнює. Ну, якщо ми їх віднімемо, тут п'ятдесят два і п'ятдесят два однакові, вісімдесят два мінус сімдесят вісім, це буде чотири мінус один. чотири мінус один, і це буде дорівнювати три. Тобто таких чисел у нас три. Ми можемо їх навіть назвати. Це п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять, п'ять тисяч двісті вісімдесят і п'ять тисяч двісті вісімдесят один. Три таких натуральних числа. Так, друге. А як подивитися, які більші за п'ять тисяч сто вісімдесят три, але менші від п'ять тисяч сто вісімдесят чотири? Таких чисел взагалі немає ні одного. Чому? Бо після п'ять тисяч сто вісімдесят три наступне натуральне число йде п'ять тисяч сто вісімдесят чотири. Так, е, ну, е, можемо навіть по цій формулі записати, яку ми писали з вами. Якщо ми від більшого, від п'ять тисяч сто вісімдесят чотири віднімемо п'ять тисяч сто вісімдесят три і віднімемо від різниці одиницю, це буде дорівнювати один мінус один, це буде дорівнювати нуль. Тобто таких чисел немає. Ні одне число не можна написати таке. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Нас запитували в першому, скільки існує таких цифр, чисел. Таких чисел існує три. Ну, а в другому випадку таких чисел немає, пишемо нуль. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.